І так, тема сьогоднішнього уроку – суспільна організація та влада за первісних часів. А що маємо розібрати? Звичайно, що первісне суспільство дуже сильно еволюціонувало, в тому числі в плані суспільного устрою. Починало воно з того, що називається людське стадо, де людське суспільство було дуже сильно схоже за організацією на первісні, на тваринні стада. Я думаю, що ви читали чи дивилися Мауглі, ну, уявляєте там, як було організовано, наприклад, стадо вовків, де керує цим стадом найпотужніший, найстарший, наймудріший вовк, який на полювання має виконувати якісь ключові завдання, і від нього залежить успіх полювання і успіх життя цього стада. Ну, власне, первісні люди, в принципі, дуже схожим чином були організовані, як тварини, оскільки вони виходили з тваринного світу. Вони спільно добували їжу, їхній склад не був постійним, оскільки можна було переходити із стаї у стаю. Ну і головне завдання – це добування їжі і захист від диких звірів. А в принципі, це дуже простий спосіб організації, який дуже схожий, як я сказав, з організацією тваринного світу. А потім на зміну ось такому первісному людському стаду приходить більш серйозна форма організації, яка називається родова община. Там згуртований колектив родичів, які були рівними між собою, мали все спільне, і керувався цей колектив родичів зазвичай, знову ж таки, найстаршою людиною в сім'ї, який там був батьком або дідусем для більшості членів цієї родини, ну і вважався найбільш мудрим і найбільш досвідченим. А ось, запишіть, будь ласка, форму організації. Перша форма організації, запишіть людське стадо. Давайте, форми організації. Тут допишу зверху. Форми організації первісних людей. І запишіть, перша форма організації – це людське стадо. Знову ж таки, як запишете, прохання підняти руки. Так, ви записали першу форму організації, тепер друга форма організації первісних людей – це родова община. Запишіть, будь ласка, пункт 2, двічку, ось так, це родова община. Я думаю, що записувати пояснення не потрібно, ви і так це запам'ятаєте ось за картинками. Ну, тим паче ми будемо порівнювати цю форму далі з наступними формами. Запишіть друге – це родова община. Рухаємося далі.
Так, далі власне, про родову общину, що ви маєте знати. Ось картинка. Родова община – це коли є сім'я, яка живе плюс-мінус в одному будинку і яка має все спільне, що для цієї сім'ї є спільним пасовисько, де вони випасають свою худобу, оскільки це вже після неолітичної революції, є своє поле, де працюють члени цієї родини, і своя ділянка лісу для полювання. Ось так все просто. Це називається родова община, вони могли бути доволі великими. В цій родовій общині форма правління зараз називається матріархат, але це не значить, що жінки там керували. Насправді, оскільки через жінку просто передавалася родова лінія. Чоловіки набагато частіше гинули, оскільки вони полювали. Чоловіки, люди не розуміли точно, хто з чоловіків там є батьком конкретних дітей і все таке інше. Тому лінія роду передавалася за жіночою лінією, і це називається матріархат. Але вирішували все одно всі ключові речі для племені чоловіки. Матріархат – це не форма влади, це форма передачі лінії роду. Але це також було, звичайно, важливо. А потім, коли населення стає все більше і більше, після неолітичної революції, коли відбувається розподіл праці, коли розвивається скотарство і землеробство, звичайно, люди менше починають гинути на полюванні, менше починають гинути від голоду і холоду, ефективність господарства зростає, тому зростає населення. І на заміну родовій общині приходить сусідська община, запишіть третій пункт, це сусідська община. А наступна форма організації первісних людей – це сусідська община. А чим вона відрізняється? Тим, що окремі поселення є, в яких живуть не родичі, а живуть сусіди, які мають спільний ліс для полювання, мають спільне пасовище, але кожен обробляє своє поле і кожен обробляє свій реманент. А ось для цього сусідська община. Я думаю, що ви виписали, що третя форма – це сусідська община, і ми рушимо далі. А ось так на аналогічній схемі бачите, що окремі будинки, окремі поля, а все інше спільне для сусідської общини. Що відбувається далі? Четверта форма організації первісних людей, які ми сьогодні розбираємо, це плем'я. Ой, четверта. Це плем'я. А звичайно, що родова община і сусідська община цього недостатньо, щоб там обороняти від ворогів своє житло, для того, щоб великі полювання влаштовувати і робити ще щось.
Тому, звичайно, всі такі общини об'єднувалися у племена, які мали спільну мову, територію, вірування, матеріальну і духовну культуру. Ну, в сенсі, що в них були спільні якісь релігійні культи, вони могли справляти ці релігійні культи разом, і були певні елементи схожого господарства. Ну, ось ми бачили, коли ми трипільців розбирали, да, що в них була схожа матеріальна і, скоріш за все, духовна культура, що в них глечики схожі, орнаменти мають на великій території, що схожі там поховання, схожі моделі жител і все таке інше. Це значить, що в стародавні часи ці люди спілкувалися і об'єднувалися в плем'я, ну і обмінювалися один з одним технологіями, тому що люди, звичайно, технології частіше за все не винаходять, а просто переймають у когось іншого. Там більш досвідчений вожак якогось племені показав, як потрібно там будувати житла більш ефективно. Ну і потім ті, хто з ним спілкувалися, ті, хто його знали, вони переймають цю модель і починають самі таким самим чином робити собі житла. Ну і ми, коли розкопуємо ці житла, бачимо, що вони схожі, а значить, що люди всі спілкувалися. І так, запишіть, четверта форма – це плем'я. А плем'я, думаю, що записувати визначення не потрібно, ви, думаю, це все розумієте. Так, рушимо далі. Хто керує племенем у первісному суспільстві? Племенем керує рада старійшин. Знову таки, найпотужніші і наймудріші і часто найстарші воїни, які мають певний авторитет в суспільстві. Ця рада старійшин розбирала суперечки між одноплеменниками, визначала покаранням, ну і найстрашнішим покаранням вважалося вигнання з племені. Чому так? Тому що первісні люди, вони не можуть жити окремо. Ви ж бачите, що всі їх заняття – це заняття людей, які об'єднуються у групи. Не можна одному полювати, дуже важко одному займатися землеробством або випасом худоби. І якщо людину виганяли за межі племені, то це зазвичай значило вірну смерть, що вона десь піде там, позбирає собі якусь їжу, але її скоро вб'є якась хижа тварина, або вона помре від якоїсь хвороби, ну і від чогось іще. Тому що людина, як і інші тварини, вона така колективна. Вона не може на первісному етапі жити окремо. Це зараз там кожна людина може купити собі, там, не знаю, пральну машину, праску, щось інше, і повністю самостійно жити і себе обслуговувати. За первісних часів це неможливо. Лише колектив міг дозволити людині жити далі. Ну і Рада старійшин – це була вже первісна влада. Звичайно, що оскільки в них були спільні речі, були окремі речі, відбувалися суперечки за землю, за межі, за житло, і хтось мав це вирішувати. Вирішувалося це звичаєвим правом, вони мали певний досвід вирішення аналогічних питань, як робили їхні предки, і до цього зазвичай апелювали.
Це не було абсолютним чином щось схоже на наше теперішнє писане право, коли все зафіксовано, скільки за що можна покарання складати. Вони це все вирішували на місці, опираючись на власні звичаї. І союз племен – це вже п'ята форма організації первісного суспільства, найбільш велика. Запишіть, будь ласка, п'ята форма – це коли племена об'єднуються у великі союзи племен і займають велику-велику територію. Ось коли ми в наступному році в сьомому класі будемо проходити Київську Русь, ви будете бачити, що Київська Русь – це фактично союз багатьох племен, які там частково добровільно, частково силою були об'єднані під началом єдиного київського князя. В принципі, аналогічна історія була в дуже-дуже багатьох випадках. І так, записуйте, будь ласка, п'ята форма – союз племен. Так, бачу.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Бачу, що
Я до вас зайшла подивитися, як мої діти працюють на уроці, взагалі хто є, на 2 хвилинки.
да, ваші діти чудово працюють. Да.
Вам ніхто не заважає?
Так, ви записали союз племен, рухаємося далі. Далі, звичайно, після цього починається розшарування суспільства на певні групи. Коли є ті, в кого є більше влади, коли є ті, в кого більше можливостей, більше майна, вони виділяються у знать, у більш багатих людей. І після неолітичної революції через певний час відбувається, як ви бачите, розділення суспільства на багатих і бідних. Є вождь, є його родина, є рада старійшин, а є звичайні члени общини, які майже нічого не вирішують. І, звичайно, це розділення суспільства породжувало нові і нові проблеми, які потім переросли в те, що мала створитися якась нова організація, яка б ці проблеми вирішувала. Ці проблеми не можна було вирішити первісними способами життя, коли там старійшини, общини, вони бачили, що це набагато складніше, ніж вирішує їх звичаєве право. І тоді виникає нова організація, яка називається держава. Ну, ось ви знаєте, Україна є держава, там Польща є держава, там Сполучені Штати Америки, держав дуже багато. Але ж держави існує доволі давно, і держави, вони є ось такою великою формою організації, яка має покривати велику територію, об'єднувати велику групу людей і вирішувати проблему оборони, проблему внутрішніх конфліктів, проблему енергетичної безпеки, да, проблеми організації праці і видобутку харчування для всіх. Держава – це набагато складніше, ніж те, що було до цього. І є багато теорій походження держави, звідки ось так первісне суспільство перестрибнуло і отримало нову форму як держава. Є теологічна теорія, яка каже, що державу створив Бог. Є патріархальна теорія, яка каже, що держава виникла як внаслідок розвитку інституту сім'ї, який ускладнювався і ускладнювався. Це, в принципі, теорія, яка має право на існування, та я думаю, що частина держав так виникла.
Є ще договірна теорія, яка каже, що держава виникла як домовленість між людьми. Люди сказали, що ось нам потрібна організація, давайте ми будемо обирати людей, які будуть нами керувати, і їхні обов'язки будуть там такі чи інші. Теорія насильства, яка каже, що одні племена завойовували інші, підкоряли і таким чином створювали держави. Звичайно, частина держав була створена таким чином. Психологічна, яка каже, що людям одним властиво підкорятися, іншим властиво керувати, ну і так далі. Космічна, яка каже, що державу нам завезли інопланетні істоти і сказали, ось подивіться, яка може бути більш прогресивна форма організації. В науці це питання остаточно не вирішено, як ви розумієте. Є багато теорій, скоріше за все, на практиці держава виникла різними способами у різних народів, ну і є теорії, які більш-менш насправді підкріплюються історичним матеріалом. Це патріархальна, договірна, насильства і класова. А про класову скажу трішки більше, да, можете поки що це не записувати. А про класову скажу трішки більше, що класова бачить головною причиною створення держави появу класів і протиріччя між ними. Класи – це ось ті самі багаті і бідні, про яких ми щойно говорили. Да, клас багатих хоче експлуатувати бідних, далі хоче з них витягувати ресурси, а бідні хочуть якось цьому протистояти, але не можуть. І не можуть через те, що клас багатих створює апарат насилля, апарат контролю над бідними, який називається державою. Я думаю, що кожен з вас, коли буде дорослішати, буде стикатися з тими самими питаннями, що є держава, навіщо вона потрібна, як можна зробити державу краще і ефективніше. Але ці проблеми існують, як бачите, вже багато тисяч років, і корені цих проблем починаються з часів первісності. Ось, власне, дуже коротка схема класової теорії. Внаслідок неолітичної революції, коли з'являється землеробство і скотарство, починається обмін продуктами, а коли люди обмінюються, розуміють, що їм потрібен якийсь універсальний еквівалент, і цим еквівалентом стають гроші. Після цього з'являється торгівля, з'являються перші міста. Після появи торгівлі починається так, що одні збагачуються, інші бідніють. Внаслідок збагачення одних і збідніння інших, нерівність, експлуатація, ну і нерівність призводить до появи класів, а поява класів призводить до появи держави. Ось така схема класової теорії появи держави. Мені вона вдається до сьогоднішнього дня найбільш розумною, найбільш логічною, ну і вона дуже коротко каже, що внаслідок неолітичної революції з'являються розшарування суспільства, з'являються класи і з'являється держава як інститут вирішення для одних, ну і в першу чергу контроля для інших, що ті, хто багатше, за допомогою держави контролюють, збагачуються далі і ефективніше живуть. Є, можливо, запитання якісь до цієї теорії, до теорії створення держави?
Ні.
Ні, немає. Добре, рухаємося далі. Давайте пройдемось віртуальну екскурсію по одному з найстарших міст в історії людства, це Чатал-Гуюк, яке знаходиться в Туреччині. В принципі, там не лише це місто, але це місто найвідоміше. Ну і зараз ви бачите типову забудову міст після неолітичної революції. І так, на що тут можна звернути увагу? Перше, те, що тут забудова доволі близько одна до одної. Це для того, щоб економити площу, яку вони обороняють від там диких звірів і ворогів, а також щоб економити тепло і економити тепло. Да, це важливо. Ви можете побачити, що в кожному будинку в цьому поселенні немає дверей. Вони виходять через стелю. Це зовсім інакше, ніж у нас зараз. Да, ось бачите, щоб вийти на вулицю, потрібно ось так пройти по драбині, вийти на стелю і потім спуститися по драбині вниз. Ось так було в них. В стелі отвір він допомагав, по-перше, виходити якраз продуктам горіння, виходити диму, ну а по-друге, захищав ще раз будинок від якихось хижих звірів, які випадково вночі не могли сюди зайти. Тому це було ще й практично доволі непогано. Ось такі виходи через верх. Крім того, це дозволяло економити місце в місті цьому неолітичному, і вулиці в них фактично проходили зверху. Звичайно, в такому місті також були певні ритуальні місця, де люди поклонялися своїм первісним тотемам або якимось фетішам. Ми з вами на одному з минулих уроків якраз проходили первісні уявлення про релігію. Ну і тут були певні такі об'єкти поклоніння. Скоріш за все, ось цей бик – це тотемна тварина, і вони вважають себе нащадками цього бика. Ось. Ну і, звичайно, бачите, що люди переміщаються по верхам, тому що в цьому поселенні таких вулиць в сучасному розумінні не так багато, а з будинку на будинку вони переходять поверху. Ну, їм вважалося так зручно. Крім того, ви можете звернути увагу, що тут... Да?
А як запам'ятати, якщо ти кудись далеко пішов, де твій дім?
Де твій будинок? Ну, я думаю, що якщо б первісні люди побачили наші панельки, вони б сказали, запитали те саме, як ви в панельках дізнаєтесь, де ваш будинок? Ось, я думаю, що вони його самі будували, і це не настільки велике поселення, щоб в ньому заблукати. Тим паче, будинки все одно відрізняються один від одного. Бачите, що тут десь в один поверх, десь півтори, десь у два, десь ось у три поверхи. Це все-таки не настільки велике поселення, щоб в ньому заблукати. Я думаю, що вони все це тут знаходили. Ну, ось така в нас реконструкція 3D міст. Звичайно, це були міста, де люди займалися землеробством. Ось бачите, тут вдалині видно поля, які вони обробляють. Але все одно в місті було набагато легше і краще займатися ремеслом, Це була так більш досконала форма організації суспільства. Ну і ви знаєте, що людство все більше і більше переїздить із сіл до міст, розуміючи, що в містах, де концентрація людей більше, більше можливість розвиватися, більше можливість щось нове створювати.